Але Радіо Свобода подало до суду проти адміністрації президента США Дональда Трампа, звинувачуючи його в припиненні фінансування мовника. Про таке пише видання The Hill. В позові стверджується, що це рішення порушує свободу слова та незалежність медіа. Справу розглядатимуть в окружному суді Сполучених Штатів в окрузі Колумбія. І нагадаю, що Радіо Свобода є незалежною медіаорганізацією, яка отримує фінансування від Конгресу США для забезпечення об'єктивного інформування в країнах з обмеженою свободою преси.
Чоловіки віком від 18 до 60, які нині знаходяться за кордоном, зможуть стати на військовий облік дистанційно, тобто без відвідання ТЦК і без проходження ВЛК. Таке повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. І от, за її словами, Міністерство оборони має в тижневий термін підготувати відповідний проект постанови. Нині це дозволено громадянам робити від 18 і до 25 років.